Футбол — це більше, ніж спорт. Це гра мільйонів. У нього грає вся планета Земля. Футбол пробуджує нас не залишатися збоку від того, що відбувається, а закликає приєднуватися і ставати в ряди тих, кого цей спорт вже точно поглинув. Один у полі не воїн, перемагає команда. Сильна команда складається із сильних особистостей, які мислять в одному напрямку. Коли цілий колектив працює як один механізм, це почуття щось особливе. Чому ми любимо футбол? Що може нам дати звичайна пара воріт і звичайнісінький м'яч? Все діло в любові до цієї гри, яка завжди відповідає взаємністю. В футболі ми переживаємо зльоти і падіння, сміємось і плачемо, падаємо на коліна і щоразу піднімаємось і встаємо во весь зріст. Ми кидаємо виклик самим собі, супернику, обставинам та перемагаємо. І якщо ти присвятив своє життя спорту, ти герой. Герой 21 століття. Приходь та доведи.